Яка травма зробила Сергія Лаврова одним із найзавзятіших пропагандистів путінського режиму? Що він приховує від усього світу і навіть від самого себе? Я, психолог Олена Шершньова, сьогодні проаналізую відхилення міністра Лаврова.
Что и предопределило мою несчастную судьбу.
А поки, будь ласка, підтримайте відео лайком та підпишіться на канал. Сергій Калантарян народився 21 березня 1950 року в Тбілісі на вулиці Араратській. Його батько Віктор Габріелович Калантарян походив зі знатного роду вірменів, що в кінці 19 століття переїхали з Вірменії до Тифлісу і оселилися у вірменській общині на Авлабарі. Мати Калерія Борисівна працювала у Міністерстві зовнішньої торгівлі СРСР. Дитинство хлопчика проходило без батьків, адже його виховували дідусь та бабуся.
Я жил с дедушкой, с бабушкой. Это город, он раньше назывался Богородск.
Та попри те, що потреба у батьківській любові, турботі, вочевидь, була фрустрована, Сергій все одно згадує ті роки як найкращі у своєму житті.
В Ногинском районе я, во-первых, провел лучшие годы своей жизни до 9 лет. <clears throat> Я жил у дедушки с бабушкой в деревянном доме со всеми удобствами деревенскими. Я учился в школе номер 2 имени Короленко. До недавнего времени еще была моя учительница жива, Клавдия Ивановна Горячева.
Він згадує з теплом і дім, і школу, і першу вчительку. Не згадує тільки батьків. Ніколи, в жодному інтерв'ю. Лише говорить про те, що навіть коли його дев'ятирічного нарешті забрали до родини, до Москви, він все одно щовихідні продовжував тікати до бабусі з дідусем.
Потом переехал в Москву, но каждые выходные туда мотался.
Діти надзвичайно егоцентричні. І причину всього, що відбувається, вони завжди вбачають в собі. Якщо батьки залишають дитину, чи то бабусі з дідусем, чи то чужій людині, дитина ніколи не буде думати, що це батьки безвідповідальні, або зайняті, або незрілі. Вона завжди буде думати, що причина, точніше проблема в ній самій, що це вона недостатньо хороша, розумна, слухняна, красива. І всі ці думки можуть врешті виливатися в комплекс меншовартості. Меншовартість – це почуття, що виникає у зв'язку із переживанням соціальної або психологічної неспроможності. Альфред Адлер. Вперше про комплекс меншовартості заговорив австрійський психолог Альфред Адлер. Він вважав, що є три основні причини, які можуть провокувати цей комплекс у дітей. Перше – це вроджені фізичні фактори. Друге – це надмірна опіка з боку батьків. І третє – це, навпаки, нестача уваги з боку батьків. Здавалось би, у випадку Сергія Лаврова все очевидно. Третя причина – нестача уваги з боку батьків могла провокувати в нього появу комплексу меншовартості. Але не варто скидати з рахунків і першу причину – вроджену. Справа у тому, що Сергій з ранніх років цурався свого вірменського походження, а значить і самого себе.
І за першої ж нагоди змінив батьківське прізвище Калантарян на російське Лавров, а в графі національність почав вказувати росіянин.
Загар вот именно с тех пор сохранился такой замечательный.
Да, я его поддерживаю регулярно.
Та й у висловлюваннях і коментарях Лавров тяжів до усього російського.
Знаете, у армян есть такая поговорка, которую, перефразировав, она будет звучать так по-русски. Еще пару таких партнеров и врагов не надо. <laughs> Со стороны остается впечатление.
Ну, по-моему, в русском языке тоже такая поговорка есть.
Природньо, що людина, яка цурається власного походження, дуже любить цікавитися походженням інших, копирсатися в ньому, цікавитися, яка в кого кров, і виводити людей на чисту воду.
Ну, он себя называет Борис, но признается, что это от русских корней, поэтому Борис, Борис.
Ну и назовем. Неужели у него корни русские?
Он клянется, что прабабушка или бабушка 5-процентная кровь русская есть. Если правильно помню, боюсь ошибиться, но, по-моему, у Гитлера тоже была еврейская кровь. Это абсолютно ничего не значит. И мы уже давно слышали мудрый, мудрый еврейский народ, который говорит, что самые ярые антисемиты, как правило, евреи.
А російські пропагандисти за походженням не росіяни. До речі, зневага Лаврова до власного етносу досить взаємна. Ось як зустріли міністра під час одного з його останніх візитів до Вірменії. Людина із комплексом меншовартості прикидається кращою, ніж є насправді, і цей фальшивий успіх компенсує відчуття меншовартості, яке є, по суті, нестерпним відчуттям. Альфред Адлер. Прагнучи втекти від нестерпного відчуття меншовартості, Сергій Лавров почав рухатися по життю, наче за методичкою Адлера. Вступив до престижного вишу МГІМО, пізніше навіть склав для нього гімн. Активно займався спортом, вивчив 3 мови,
Английский, французский и сингальский.
одружився на студентці філфаку Марії, після інституту поїхав дипломатом до Шрі-Ланки, потім до США. Здавалося б, комплекс меншовартості допоміг Лаврову вдосконалитися, та це лише на поверхні. Глибинно ж згадаймо Адлера. Людина прикидається кращою, ніж є насправді. Взяти хоч би показову інтелігентність міністра, яку він декларує під час інтерв'ю.
Нет, нет, нет. Ну, мы все-таки стараемся не засорять русский язык.
А потім послухаймо, що він каже, коли думає, що його мікрофон вимкнено.
ما يسمى بمنتدى موسكو في فبراير وأبريل الماضي، ولكننا نواصل.
Показово, що в особистому житті міністра брехні та фальші не менше. Журналісти з'ясували, що вже понад 20 років Сергій не живе зі своєю офіційною дружиною, яку щороку заявляє в декларації. Натомість перебуває в стосунках із жінкою на ім'я Світлана Полякова.
Світлана супроводжує Сергія в офіційні поїздки, користується його службовим літаком.
За последние 7 лет Светлана Полякова 60 раз пользовалась служебным самолетом Лаврова как своим. Франция, Эфиопия, Австрия, Турция, Италия, Германия, Монголия, Объединенные Арабские Эмираты, Кувейт, Катар, США, Швейцария, Япония, Сингапур, Португалия, Алжир, Тунис, Вьетнам, Китай, Словакия, Греция и Азербайджан.
Окрім того, Світлана є власницею квартири у центрі Москви, будинку в Московській області і цілого автопарку. А її донька нещодавно придбала в Лондоні квартиру за 4,4 мільйони фунтів стерлінгів. Та апогеєм брехні, у якій живе Лавров, звісно, є його політична діяльність. Там міністр, звиклий казати все, щоб виглядати краще, ніж є насправді, переходить всі межі адекватності, людяності і здорового глузду.
Мы не вторгались в Украину. Все 8 лет мы добивались того, чтобы выполнить договоренности, которые гарантировали территориальную целостность украинского государства. То, что сейчас вашим оружием, западным оружием, украинский режим атакует мирных граждан, атакует города, понимаете, мы не нападали ни на кого. Нападали на русских на Украине.
Та це вже не стільки в площині психології, скільки в площині міжнародного права. Варто лише зазначити, що комплекс меншовартості не стоїть на заваді осудності. Якщо вам сподобався розбір, будь ласка, підтримайте відео лайком, підпишіться на канал і обов'язково напишіть, про кого ще вам було б цікаво послухати. З вами була я, психолог Олена Шершньова. Побачимося!